По нормам нашого законодавства Цивільного кодексу України особа може бути оголошена померлою в, після завершення бойових дій зі спливом двох років після завершення, да, але не раніше шести місяців. І от там стоїть в Цивільному кодексі крапка шість місяців, і родини не розуміють, якби, ну, з якого моменту ці шість місяців рахувати.
Угу.
І була різна судова практика. І в грудні минулого року Верховний суд в зразковій справі, як то кажуть, розставив ці крапки над «і» і визначив, що ці шість місяців відраховуються з моменту завершення бойових дій на тій території, де, ймовірно, загинула ця людина, цей військовослужбовець.
Угу.
Е, знову ж таки, де родинам дістати цю інформацію? Завершились бойові дії чи не завершились? Родина повинна знати, чи хтось підкаже, чи адвокат, чи юрист, що на сьогоднішній день є наказ Міністерства розвитку громад і територій, який визначає перелік територій, де тривають бойові дії, де вони завершені, де території яких є окуповані. Там визначені дати. От вони мають знайти той населений пункт і подивитися, там територія окупована, там, припустимо, з тридцятого червня двадцять четвертого року. І з цієї дати рахувати шість місяців. Якщо вони вже сплинули, то родина може звернутися до суду із заявою про оголошення рідної людини померлою.